Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Як метелик навчився літати".
У квітучому лісі жив маленький метелик. У нього були гарні крильця, і сам він був дуже гарний. Та був наш метелик дуже сумний, бо страшенно боявся літати. Кожного разу, коли він пробував змахнути крильцями і піднятися вгору, його охоплював страх. А раптом я впаду, а раптом я не зможу. Метелик сидів на листочку і тільки зітхав. Ох! Якось мимо проходив добрий ведмідь. Він побачив сумного метелика і запитав: "Чому ти такий невеселий, друже?" Метелик тихо відповів: "Я боюся літати, дуже боюся". Ведмідь лагідно посміхнувся. "Не біда, я допоможу тобі. Ми спробуємо разом". Він підняв свою лапу і сказав: "Спочатку спробуй стрибнути з моєї лапи. Тут зовсім не високо, і я підтримаю тебе". Метелик дуже боявся, але довірився ведмедю. Він обережно розкрив крильця і стрибнув. І що ви думаєте? Він трішечки пролетів у повітрі і м'яко опустився в травичку. "Бачиш, у тебе добре виходить", – радісно вигукнув ведмідь. "Треба ще трошки потренуватися". І метелик навчався, навчався кожного дня. Скоро він став підніматися все вище і вище. І що більше він літав, тим менше боявся. Незабаром метелик уже весело кружляв над квітами. А коли він пролітав над ведмедем, він завжди махав йому крильцями, дякуючи за допомогу.
Бачите, малята, як гарно мати справжнього друга. Він допоможе у будь-якій біді. Разом ви подолаєте усі труднощі. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!